Можна?
Верни ручку.
Мою ручку можна?
В смислі верни ручку?
Ручку верни.
Прямому.
В смислі верни ручку?
Тобі її віддали,
Прямому.
Диві, дивіться, що, що поліцейські
правильно?
Ручку.
роблять.
Можете
Віддай ручку ту,
Полі...
ручку?
що тобі віддали.
Ваша ручка. Ваша ручка.
Мені віддали, ми з вами на ти спілкуємося.
Ваша ручка.
Дивіться, що я хочу написати пояснення.
Зараз телефон у вас.
Ви, ви шкодите моє майно, шановні.
Яке майно?
Яке ваше майно?
Майно, у мене тут ноутбук, який коштує дві тисячі євро.
Ручку верніть. Мою.
Та не тисни мені ноутбук.
Ручку верніть.
Ви за ручку мене чіпаєте?
Да, я вас чіпаю.
Що ви забираєте не ваші речі?
А ви симулянт? А ви симулянт?
Я не забираю, я пишу пояснення.
А ви симулянт? Ви симулянт, питаю.
Я пишу пояснення.
Ви симулянт?
Я... Чим мені пояснення написати?
Будь ласка, пишіть.
Чим мені написати пояснення?
Пишіть. Ручкою.
Якої? Ви забрали ручку в мене?
Ви сіли до свого автомобіля, взяли, забрали мій листочок.
Так, в мене немає ручки. Це не ваш листочок.
Чий?
А чий?
Це, це майно України.
Я вам його не надала.
Це майно України, вашої служби.
Ви звідки знаєте, чи я собі розпечатала за кошти, чи я, чи мені надали?
Ви на роботі. В особистий час ви...
Пишіть пояснення.
Дайте мені ручку.
Ознайом, Михайло Іванович, ознайом, будь ласка, з його правопорушення.
Дайте мені ручку. Дивіться, двоє поліцейських накидаються на людину.
Михайло Михайлович, дивіться, зараз так, як ви ходили по дорозі.
Я пояснила.
Переход.
Я пояснила, ознайомив відео, просто покажи
Ви, ви на мене накинулися зараз за ручку.
Так,
чоловіку.
Ви на мене накинулися за ручку.
дивіться, так як ви просили, ознайомити вас з відео, правильно?
А так.
Вашого правопорушення. Дивіться, я вам показую, як ви ходите по дорозі.
Так, дивлюсь.
Відповідально
З відеореєстратора даного автомобіля.
Так.
При
Так, супер.
І далі, дивіться, як ми провертали, ви, ви виходите перед машиною.
присутності, наявності телефону.
Ні. А я вам покажу відео, де ви спеціально розвернулися в мою сторону, щоб створити таку пригоду, щоб цим скористатися.
Маєте повне. Без проблем. Без проблем.
Добре.
Без проблем. І крім того, ви, крім того, ви в мене виривали ручку.
Я вам роз'яснила права, обов'язки ваші. Копію бажаєте отримати
За...
Добрий день.
постанови?
Обов'язково.
Копію
Добрий день.
Обов'язково.
бажаєте отримати?
Патрульна поліція, капітан Бойко.
Добре.
Що сталося у вас?
Це хабарники.
Хабарники?
Да.
Є у вас зафіксовано?
Звісно. Вони в мене виривали ручку з телефону.
Ой, будь ласка.
Я вже зв'язався з Садвері, все нормально, він вже в курсі, розбиратися.
Так Садр, Садр дзвонив мені, щоб я сюди приїхав.
Ну.
Відділ монітори.